Ви можете зробити перемогу України частиною своєї долі. Такими словами Володимир Зеленський привітав випускників Львівської та Одеської військових академій. Українці пишаються армією та силами оборони. Цю гордість заслужили своєю хоробрістю тисячі українських воїнів. Президент переконаний, що молоді офіцери можуть стати саме такими бійцями.
Не буде навіть думки десь там на чужині, що нібито можна напасти на Україну і щось від того отримати для себе. Саме такий результат ви маєте здобути в боях. Завжди і всюди. Будьте хоробрими і бережіть своїх солдат. Завжди і всюди дбайте про честь своїх підрозділів. Вірте у себе та вірте в Україну. Будьте достойними героїзму усіх тих, хто вже проявив себе в боях за Україну і українців. Будьте достойними нашої перемоги.